Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику шостого та сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, шостого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій до двадцятої години тридцять дві хвилини вечора, а потім перейде в знак Риби. Протягом дня нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення вдень не проводимо, а от після двадцятої години вечора можна і поливати, і підживлювати рослини. Зелені операції проводимо з початку доби та до десятої години ранку, і все. Якщо є необхідність приготувати смаколики на зиму, то робіть це рано-рано вранці. Також раненько завершайте збирати врожай часнику та цибулі, бо вдень почнуть поступово працювати енергії стихії води. І захищайте свої рослини від шкідників та хвороб біопрепаратами та настоями трав. Це що стосується сьогоднішнього дня. А завтра, сьомого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби. Можна проводити повторні посіви насіння кропу, петрушки та інших зелених культур, посіви насіння на розсаду пекінської та цвітної капусти, насіння різ-, різних сидератних культур. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Проводьте оприскування рослин для захисту від хвороб та шкідників завчасно, тільки пізно ввечері, щоб температура опустилася до плюс двадцяти п'яти градусів, тоді ефективність дуже добра. Не можна проводити зелені операції саме сьомого липня на будь-яких рослинах. сьомого липня несприятливий день для заготівель на зиму, для збирання врожаю часнику та цибулі на тривале зберігання. Ось такий у нас щоденник справ, важливих справ на шосте та сьоме липня. А ми з вами, е, зустрінемося обов'язково ввечері, а поки що бажаємо успіхів, гарного вам всім дня, на все добре, бувайте здорові!